Вітаю вас на каналі Спецтехніка. У нас на огляді муфта для надійного та герметичного з'єднання двох патчкордів п'ятої або шостої категорії. Ступінь захисту I P шістдесят вісім. Муфта симетрична з двох боків, з'єднання різьбове. Ось так, усередині екранований роз'єм шостої категорії. Для того, щоб завести кабель, відкручуємо, виймаємо ущільнювач, він роз'єднується, тому можна заводити як кабель, так і вже готовий патчкорд. І збираємо у зворотньому порядку. Далі під'єднуємо роз'єм, це також ущільнювач, і закручуємо. Все надійно і швидко. Так само з іншого боку. Посилання на цей товар буде у описі до відео. Дякуємо за перегляд.